У Берестинській громаді відбулось чергове засідання робочої групи з порятунку річки Берестової. Під час зустрічі детально обговорили питання дотримання землевласниками режиму охоронної прибережної смуги та можливості посилення контролю за її збереженням. Також учасники розглянули досвід Полтавщини у відновленні річки Хорол. Деякі з напрацьованих там рішень плануємо провадити і у нашій громаді. Було представлено результати досліджень проб води, проведених у межах спільного проекту з Берестинською районною організацією Товариства Червоного Хреста України. Висновки експертів свідчать, хімічні показники води річки Берестової перебувають у більш-менш задовільному стані. Серед окреслених подальших дій – звернення до екологічної інспекції щодо проведення інженерно-вишукувальних робіт, підготовка листів до вищих органів виконавчої влади, планування виїзних засідань та залучення фахівців. Робота триває. Віримо, що завдяки спільним зусиллям громади, влади та партнерів річка Берестова отримає шанс на відновлення.